Міжнародний день музеїв в Кропивницькому назвали переможців обласної краєзнавчої премії імені Володимира Ястребова. Відбувалися урочистості в обласному краєзнавчому музеї. Тут зібралося близько півсотні гостей. Скульптуру «Степовий орел» переможцям вручив голова конкурсної комісії Олександр Чорноіваненко. Лауреатом в номінації «Наукові дослідження з історії та етнографії краю» став Юрій Митрофаненко. За наукові дослідження, краєзнавчі та музично-критичні статті «Степового орла» отримала і Олена Класова. Вона перемогла в номінації «Краєзнавчі розвідки з історії міст і сіл краю».
Починала працювати в архівах, і так теми з'являлися самі по собі моїх краєзнавчих розвідок, досліджень. Тобто це не була одна тема. Вона збиралася на велику книгу. Але ну, книгу не видали, але статей і наукових розвідок багато. От таких от подяк облдержадміністрації, міського управління культури багато, ну, можливо, 25. От. А це вже основна, це кінцевий результат, скажімо так, «Золотий орел».
Із професійним святом привітали музейників, а після всіх гостей запросили на відкриття відділу природи, над яким працювали кілька років. Співробітники музею провели екскурсію і познайомили відвідувачів із новоствореною експозицією.
Я дуже радий, що нарешті в нашому краї ми маємо повноцінний музей. Після довгих років тривалого чекання, мрій, надій і сподівання. Нехай співробітники музею тепер вже мають з повною гордістю і правом запросити в свій музей, ну а я його вважаю і своїм також, щоб власне не про історію і природу розповісти в цьому музеї.